Всіх вітаю! Я Оля Ярмошевич, і сьогодні ми з вами говоримо про інтервальне голодування. Багато кому підходить цей метод зниження ваги. І навіть більше, багато хто постійно харчується по методу інтервального голодування, і для людини це супер. Людині це підходить. Скажу по своїх відчуттях, я пробувала інтервальне голодування, і мені це абсолютно зовсім не підходить. Я голодна. І від першого <laughs> прийому їжі до останнього мені вже хочеться з'їсти просто слона. Я відчуваю, що моєму організму це не підходить. І тому, якщо ви на інтервальному голодуванні і вам супер, ви худнете, якщо вам потрібно схуднути. Якщо ви не худнете, ви добре себе почуваєте і все добре, так, ви задоволені, вам все підходить, все влаштовує. Але якщо ви відчуваєте голод так, як це відчуваю я, про що це говорить? Це говорить про те, що організму не вистачає. Організму не вистачає поживного всього, та цінності харчової, білків, жирів, вуглеводів, так, можливо, так? Але в основному білка, вітамінів, мінералів не вистачає. І організм про це говорить, він дає певні сигнали. І ми їх розуміємо у вигляді голоду. Якщо, до прикладу, ми відчуваємо цей голод і ми просто терпимо, організм страждає, тому що надалі це відчуття голоду просто буде сильніше. Тому я закликаю вас подумати, що інтервальне голодування підходить абсолютно не всім і взагалі підходить маленькій кількості людей, тому що ми всі різні, і комусь цей вид дієти, да, цей вид харчування може підходити, а комусь, до прикладу, так як мені, ні. Я все ж таки за харчування, яке є збалансоване і яке є п'ятиразове, коли ми поснідали збалансовано, пообідали, повечеряли, в нас є перекуси між основними прийомами їжі, і ось тоді я сита. І я особисто харчуюся по такому меню, яке розписую моїм клієнтам, і я абсолютно не голодна. Звісно, що в мене немає дефіциту калорійності в моєму харчуванні. Коли приходить людина худнути, звісно, що ми даємо невеличкий дефіцит калорійності для того, щоб знижувалася вага. Да, в мене цього дефіциту немає, але харчуюся я по такому ж самому методу, по такому самому харчуванню, яке розписую моїм клієнтам. І я дуже задоволена, мені підходить цей вид харчування, тому що я отримую все необхідне: білки, жири, вітаміни, мінерали, все в достатній кількості, і я сита. Тому, якщо ви попробували якісь методи схуднення, включаючи, до прикладу, навіть інтервальне голодування, і ви не отримали результат, Або отримали і знову повернулася вага. До речі, якщо вам цікава тема, чому після зниження ваги вага повертається назад, пишіть в коментарях, і я зроблю відео на цю тему, я поділюся своїми думками, тим, як це бачу я, і по-простому про складні речі ми з вами поговоримо. Приходьте, приходьте знижувати вагу, і я вас навчу, як отримати результат і як потім його тримати. Так, ключове і дуже важливо потім тримати. Бо якщо ви на інтервальному голодуванні, до прикладу, або на іншій якійсь дієті, і ви схудли, але вага вернулася, значить щось було не так. Або ви худнете і ви відчуваєте страшенне відчуття голоду, щось було не так. Тому я вас запрошую, пишіть мені в Телеграм, пишіть мені в коментарях під цим відео. Нік на Телеграм лишаю в коментарях, можете писати туди, можете писати в коментарях для безкоштовної консультації. Проконсультую я вас голосовими повідомленнями, це ні до чого вас не зобов'язує. Ви прослухаєте інформацію, якщо вам все сподобається, все підійде, я з задоволенням з вами попрацюю і допоможу схуднути і навчу тримати результат.